Упаду?
Я хочу, щоб ти упав, Влад. <laughs> Такі желання вслух не кажуть.
А це да.
Бо сам можеш ляпнути.
Главное, щоб я
Дно не провалив.
не уплив. Есть.
Єсть. Єсть. Ого. З карасика почнемо? Чи з чого?
Давай, давай.
Дивись, є такий.
Та який ти фіш, Макс? Який ти чувствуєш, ти считаєш нужным?
Є такий. Копію на орбіта цього візьму.
Ну, ти топанувся воблером сьогодні, да?
Ну, а що ти хотів? Так, що у нас сьогодні по комплектах? У мене той же цей інквізитор. Владосові я дав блюберда. Не стану сьогодні з нього іздіватися, щоб він кидав кастингом, то хай колись цей буде время для іздівки. Да, такий карасик. А ну, не бокоплав, протягни його так. Ні, нормально. Полетели.
Ой,
Опа.
давай.
Владос сделает цельне попадание. Чи щось він вообще геть. Геть великий. А чо ти виважуй? Що ти виважуй?
Я не форсирую.
Диви, чисто за сопельку <laughs> держиться. Це такий котлетний. Є.
Крупня.
Ну це, якщо клює такий маленький шнурок на карася, це не дуже хороший знак.
Хай у мене все.
<laughs>
Крупної риби сьогодні ловлю.
Чуєш, Владос? Ну як тобі моє предположення?
Дуже чіткий.
Актуальне. Ой.
Дуже.
Ти мориш чи що?
Да, щоб вона була поспокійніше.
Там грам 100 є, блядь. Схватила?
<laughs>
Бля.
Підожди. Стой, підожди, Владос.
Воблер.
Та підожди, ні.
Тупо прокусила.
<laughs> Чисто як прищепка.
Злюща, понял?
Так поняв, вона так акуратно раз і зажала.
Оп. Без агресії.
Думав, менше базар.
А тут що робити?
Аптечечка. Така іменно, блін. Кровавая.
Да, іменно на тоненько,
Ляпс.
на грані комиша.
Владос.
Тука, давай.
А ось. А ось і в мене.
Ось така. Юркоподібна.
Да. Вон виход який.
Ось так хитро, короче, виходить під комишом.
Владос, ти тупо всі щуки провтикав.
Ну на цей спінінг хоча б, типа, чуть пошел
Ну, конечно, що то не салма тобі.
що удача, понял, що
Так, а в мене тут ось 110-й.
а на самому тупо фу.
Розловився. Що ти робиш?
Та був.
Був удар? Чим докажеш?
Воблер, де я завернула.
Чим докажеш, кажу.
Може вона не злякав.
Я думаю, ти брешеш. Де, ганя, ганя, ганя. Але це ж кажу, ти знатний брехун насчет такого, насчет покльовок оце. Десь там набрехать. Ти витягни, покажи мені щуку, а не. Я хочу бляшечку. Тут, кстати, можна. Ой.
Не
А де вона? Моя а ось.
Мам, я одне
Тут можна оцю пробувати. 5-грамовочку. Легенько проводить рівноміркою.
Та не годиться.
Ні?
Не.
Поняв. Тільки карась, да?
Ой,
Ти признав карася, короче. Так взагалі кажуть, що бляшки на флюрокарбонах і на хардмона нельзя. Ну, ніяк нельзя, не бажано, бо якось вони там збивають ігру. Ну, я зараз покажу, що можна. О, як летить.
А ну, яка кіло. Е? Ладно. Ой! Владос, сейчас ти як будеш дивитися відос, побачиш замедлення.
Кому кину, кину.
Або я зараз тобі покажу.
Так, кому кину, кину.
Не віриш, да?
Да.
Друзі, напишіть йому в коментарях, Владос, вір.
Не знаю, ти мені щуку покажи.
Давай зараз подивимося, є коцки чи ні?
Ну що? Ти не карась?
Де?
Ага, що?
Глянь, зуби.
Сам крючком ти вже переловив.
Бачиш? Ладно, я виключаю, щоб показати Владосові повтор. Не віре. <laughs> Не віре. Ну я ж зроблю замедленочку, ти побачиш, що там є чіткий удар. Невеликої щуки, десь трьошки, ну був. <laughs> Базару нуль, щука невелика, це вже таке, десь 3, 3, 3, 3, 500.
2700.
Ну удар був, і від цього нікуди ти не дінешся. А ось.
Ну, під лодкою вже.
Владос, ну що ти скажеш?
Це ж видно вела, наверное, да?
Це,
Не, це ну, це була вже.
ну десь п'ятерка, да?
3700.
3700 десь, да? Ну ё-моё.
Я її хотів глушануть, щоб вона не втекла вже звідси.
Саме головне ж бачиш, що я порю щук.
Ого.
Саме головне, як бачиш, що порю щук і не вірить. У нас, кстати, скільки счет?
Три. І сходи тобі.
Поняв? Зійшла. Да, зараз подивимося. Зійшла.
А знаєш, що мені більш подобається?
Зійшла.
Йому так, іменно так правдоподобно.
Зійшла.
Я ж мовчу.
А ось дивись, виход. <laughs> В смислі, що правдоподобно. Аврорівську хочеш?
Давай.
Кислотну чи ні?
Скільки стоїть гроші?
А?
Скільки стоїть гроші?
Блесна?
Да.
29 гривень.
Ну що таку не жалко, давай. На, хорошо.
Яку кислотну чи.
Та яку даси?
Ну дивись, це така, типу, як наче вона бракована, ну я так подивився, вони всі такі.
Кислотну, давай.
Так, нов'йо.
Сейчас, короче, буде.
Читай, снасть риболовна. Тобі з цим давати, щоб не зійшла, да?
Да. Вон десь там виходить крупний, ти бачиш?
Диви яка, та вона офігенна. Диви.
Ого, як я її завернув.
Підбагрив.
Що вона була в рот.
Бублик. Поняв, нічого не може зробити. Ого.
Зробили її нормально, да, ти?
Зразу опасна така.
Ну,
Захвостилась. Так що, Владу, забираєш?
що прикалуєшся?
Жінка хотіла рибки, надо брати. Бум.
Таку. Таку
Ого.
Там його.
<laughs>
Крупно, крупно.
Владос крупняк пішов. Диви, диви, що творить. Владос пішов по крупняку. Диви, з тої самої точки.
Мала. Не йорзай. О, в око попав.
Що, інструмент дать? Чи, Владос, хочеш із замотаним пальцем ходити?
Мене ще
А ну.
як ти. Я хочу як ти, мабуть.
А ну, отпускай.
Тут такого, да? Грам 300 вже.
Це тако. Це вже десь під кіло.
Хорошо заховала, да?
Ну. Ех, на котлетки пошла б, конечно, но...
Но не сьогодні. Дивіться ж ні?
<laughs>
Що вони не дивляться?
Ну, та ніхто не дивиться, Владос. Пацани привикли торбити рибу. Ех, так хотів, да, бунтануть.
Що вони дивилися? Ради вас кадр робити, блин. Щелкать. А, ти в плані щуки маєш на увазі?
Да, чисто по-хорошому.
Ні, ну ти мені дав, ну, робочу цю.
А міг би?
Міг би не дав.
Не дать, правильно.
Да.
Карась в моді при любій погоді.
Ні, карасик на ставках це тема.
На річках.
Не понял. Де я щось тяну якось.
О,
Опа!
льосочка.
Оце хтось. <laughs> Хтось рибачив. Чи ж це що за льоска?
Льоска.
Це флюр, блін.
Двохміліметрова.
Та глянь, це тупо флюрокарбон.
На поводки, блин.
А чом би і ні? Напишу на OLX, скину Climax.
У мене ще хоче.
Deutschland. Диви.
Мобільна у мене хоч є же, поняв? Понял, що це, короче. Я тобі дам. Намотаю, клаймакс.
Отакий ти багач, що є, понтуєшся. Прям бабіна в нього є. Це теж, кстати, з Climax Хардмон.
Ну так, все.
Клас. Привіт. Чи ж, де який тупо. Намул.
На музику.
Намул. Трактора нам не кінти, Владосіс досі він питається щось там вижать, кидає карася такого огроменного. А я підведу невеличкі підсумки нашій сьогоднішній рибалки, блін. Що ми, Владос? Розкажи людям, що?
5 щук.
Владос смикнув 5 щук. Точно 5? Не прибріхуєш ти трошки?
Я вместе з тобою.
А, вместе за мною? Ну, у мене скільки? У мене дві щуки було. Одна зійшла і десь покльовок штук 5, десь 5 ударчиків, да, десь було. <laughs> Десь удара 2, ну Владос скаже, що неправда. Сьогодні я розловлював отакі воблерки. Одна покльовка була на Хелкет, оцей двохкольоровий. А, одна щука була на цей, одна покльовка і сход на копію на орбіта, а Владос сьогодні роздав джазу на цього карася. Це, в принципі, та класика, яка працює завжди. Він вже такий побитий, покоцаний. Ну він, мабуть, не гані, Владос, ти так всікаєш.
Ага.
У мене аж серце чуть не стало. Щук 30, може навіть більше побачив, але все одно покриття кайфове. Тому карась в будь-яких ситуаціях виручає і ловить щуку тоді, коли вона не хоче клювати. А вона останнім часом щось взагалі не хоче клювати. Такі рибалки у нас пасивнячі, так що карасик делає вещи.